Любомир Стахів сьогодні перший відвідувач центру крові. Спочатку чоловік здає кров для визначення вмісту гемоглобіну та лейкоцитів. Після аналізу йде до лікаря-терапевта, який визначає стан здоров'я донора. Далі, за декілька хвилин до процедури, чоловік п'є чай з печивом. Любомир здає кров не вперше. Він став донором у дві тисячі дванадцятому році. Розповідає, що навіть під час карантину двічі приходив здавати кров. Сьогодні ж чоловік вперше стане донором плазми.
Кров цільну я можу здавати з двадцять другого числа, бо є певний проміжуток. А я хотів сьогодні, а я сьогодні хотів прийти, ну таке свято, це як для мене теж свято. Є люди потребуючі, я завжди здаю, якщо не потрібно нікому, то на дитячу, на АТО і взагалі просто на лікарні, що відправляють, заготовлюють кров. І група така поширена, що це обов'язок кожного.
Під час здачі плазми, каже Любомир Стахів, почуває себе добре. Щоб не паморочилася голова, чоловік зранку завжди снідає. Перед здачею крові не можна їсти нічого жирного, розповідає завідувачка відділу заготівлі крові Ірина Стецев'ят. Та снідати перед процедурою, каже, потрібно завжди.
Дуже часто люди путають здачу крові з здачею банального аналізу крові. Тут головне прийти виспаними, невимученими, добре себе почувати і обов'язково снідати. Це дуже обов'язково, і ми на це наголошуємо, тому що досить часто люди приходять голодні і потім себе можуть трошки погано почувати.
У цьому ж кабінеті донори здають тромбоцити. Готують ці компоненти на замовлення для онкохворих людей, бо зберігати їх можна лише п'ять днів. За словами Ірини Стецев'ят, здавати тромбоцити можуть не всі, а лише чоловіки від двадцяти до сорока п'яти років.
Трошки є брак цих донорів. Дехто боїться це здавати, бо ще є якісь стереотипи старі, що може щось статися. У нас абсолютно повністю все стерильно, системи є закриті, стерильні, одна система на одного донора. Тут на рахунок цього можна не хвилюватися.
Ігор Свінцицький вперше став донором крові в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Сьогодні чоловік здає тромбоцити. Каже, прийшов сюди, бо йому зателефонували люди, яким необхідні ці компоненти.
У мене є достатня кількість при аналізах, і людям потрібно, мушу здати. Не шкода. В загальному, як починаю здавати, вже як донор стаєш, воно вже так якби кров очищується, кажуть, що оновлюється кров, дуже добре для організму це.
Кров для вагітної дружини свого колеги здає сьогодні Сергій Балан. Чоловік каже, стає донором крові не вперше.
Стараюся раз на півроку приходжу, здаю кров. Ну, це і для організму добре, тому що оновлюється кров, і, можливо, моя кров комусь потрібна буде.
Тобто, щоб врятувати життя.
Щодня в центр крові приходить від двадцяти до сорока людей, каже лікарка-методистка Любов Грицишин. Сьогодні ж здали кров понад п'ятдесят донорів.
Потреби у крові завжди є. Ми робимо запаси, але ці запаси треба поповнювати, тому що кров зберігається не так довго, як нам здається. Еритроцити зберігаються сорок два дні. Але спланувати, скільки треба тої чи іншої групи крові, ми не можемо, тому що настає такий момент, що стається катастрофа якась, чи в пологовому будинку, чи автокатастрофа.
Для всіх донорів сьогодні в центрі крові підготували подарунки – чай, мед та чашку. Діана Коржук, Василь Скрипка. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.